Спецтехніка, хлопці теж вирішують питання, реставрують втулку, яка стерлася на такому насосі, міксері, насос, який подає висотний насос, так розумієте? Дивіться, що тут, е, його треба мастити, напевно, щоб не було таких проблем. Вилізу, бачите, от з висоти. Розкажи, що тут, що тут не так? Ой-ой-ой. То тут немає живого місця.
Стерлася втулка.
Стерлася втулка в ноль. Отака мала бути, правильно?
Да.
Отака мала бути. А що можна було зробити, щоб не стерлася? Мазати треба чи, чи десь бетон на неї попадав?
Помалу, помалу.
Що?
Ні, ні, десь погано промазувалася, да і стерлася.
Ну тут, якщо що, треба мазати, бо вона, воно е, постійно стріла піднімається, все-все.
Стоїть он все. Масленка стоїть.
А чому ця не стерлася тоді? Десь на перекос, можливо.
Не знаю, чи не погано мазали, чи що, масленка стоїть, да і все.
Масльоночка є, до речі, є масльоночки, їх треба мазати. Кругом, де є масльонки, кругом мажте, бо будете мати потім отакі витрати. А техніка ця не може простоювати, бо насоси це саме-саме, що є дефіцитне. Е, ну, хто займається бетоном, той знає. І хто замовляє бетон, той знає, що насоса замовити треба тижнями просити. TIR SERVICE RENAMAX, отакі реставрації теж робляться. Звертайтеся, якщо що, звертайтеся.